Вчителі математики та української мови і літератури від учора можуть зареєструватися для проходження сертифікації. У пілотному проєкті процедури візьмуть участь п'ятсот педагогів із кожного предмета. Про це повідомив Український центр оцінювання якості освіти. З дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні сертифікація стала обов'язковою для вчителів початкових класів. Цього року Міністерство освіти та науки поширило її на інші категорії педагогів базової ланки освіти. Більше про це говоритимемо далі. Іван Юрійчук, заступник голови Державної служби якості освіти, зараз на прямому зв'язку з нашою студією. Пане Іване, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пане Іване, чому сертифікація важлива, чому вона потрібна не лише вчителям молодшої школи?
Ну, насамперед, я е, маю сказати про те, що сертифікація насправді процедура добровільна, і е, вчителі за власною згодою, за власним бажанням беруть участь у цьому, у цьому процесі. Е, і справді, ця, цей пілотний проєкт із впровадження сертифікації стартував у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Е, ми розпочали з вчителів початкової школи, і зараз у дві тисячі двадцять третьому році можливість пройти сертифікацію отримали також вчителі української мови і математики. Ті вчителі, які працюють у базовій школі, зокрема у п'ятих-шостих класах. Чому ця процедура важлива? Насправді, ми всі розуміємо, що будь-яка реформа залежить від людей. Які би хороші закони чи постанови, чи накази ми не видали, що би ми там не написали, якщо люди не будуть імплементувати все те, що там написано, то реформа не буде вдалою. І, власне, сертифікація була покликана для того, щоб тих людей виявити, знайти отих лідерів змін, тих, як було прийнято говорити, агентів змін, і через цих людей заводити реформу в школу. Чому стартували в початковій школі? Ну, це, напевно, логічно, тому що і реформа нової української школи стартувала у початковій школі. Зараз, коли реформа вже зайшла у базову школу, і тому ми, було прийнято рішення проводити сертифікацію також у базовій школі. Але тут я би ще хотів сказати таку важливу річ, власне, повернутися до того, з чого я почав, що процедура добровільна, і тільки вчора розпочалася реєстрація на сертифікацію. Станом на вчорашній вечір вже десь близько половини тої квоти, яка встановлена, було вибрано. Тобто це говорить про те, що вчителі за ці роки, так, у вчителів сформувалась довіра до цієї процедури, і ми сподіваємося, що вона також буде, як була успішною у початковій школі, так і буде успішною у базовій школі.
Які преференції, окрім статусу лідера галузі, отримують ті вчителі, які візьмуть участь у такій сертифікації?
Звичайно, є і матеріальні преференції. Це надбавка до заробітної плати в розмірі двадцять відсотків, що, в принципі, є досить значною надбавкою, і цю надбавку вчителі отримують.
І хорошою мотивацією.
Так, хороша мотивація, але не основна е, мотивація, до речі. Цю надбавку вчителі отримують упродовж дії сертифікату. <clears throat> Цей сертифікат діє впродовж трьох років. Але ми постійно на зв'язку з тими вчителями, які успішно пройшли сертифікацію, <clears throat> і ми, перепрошую, і ми знаємо, що ця мотивація не є на першому місці. На першому місці це, власне, на думку самих вчителів, це можливість поспілкуватися і показати свою майстерність своїм колегам з інших регіонів. Адже у нас в якості експертів під час сертифікації працюють не державні службовці, працюють такі самі вчителі, які мають авторитет у педагогічній спільноті, але проживають в інших регіонах України. І таке спілкування, такий обмін досвідом і таке горизонтальне підвищення кваліфікації, бо насправді воно так і відбувається, так, оце найперша мотивація для тих вчителів, які беруть участь у сертифікації. Ну і, звичайно, важливо, важливий також матеріальний аспект. Я, до речі, хотів би сказати, що це питання, насправді, питання роботи вчителів, питання ем, оплати праці вчителів перебуває на контролі у найвищих посадових осіб держави. Ми про це знаємо. Зокрема, пан Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, який зараз в тому числі опікується питаннями освіти, постійно тримає питання на контролі. І зараз ми працюємо, ми, власне, і постійно працюємо над тим, щоб вдосконалювати процедуру сертифікації, але я не виключаю, що вона у, там, у найближчий час може, може отримати новий поштовх і нові можливості для розвитку, і вчителі отримають нові можливості.
Ще одне запитання, якщо можна коротко, пане Іване, як виглядає сама процедура сертифікації для педагогів з математики української мови? Це тестові завдання чи щось інше?
Процедура сертифікації складається з трьох етапів. Перший етап – це, власне, те, про що ви сказали, це тестування, незалежне тестування, подібне до того, яке проходять діти під час ен ем те чи під час зе ен о. Другий важливий етап для тих, хто вдало пройшов перший етап, це самооцінювання. І ми на цьому робимо таку, такий дуже важливий наголос на цій, саме на цій частині, тому що ми вважаємо, що тільки така рефлексія постійна, постійне обдумування, так, що тобі вдалося, що не дало, не вдається в твоїй професійній діяльності, це дуже важливий, дуже такий важливий момент для професійного вдосконалення вчителя. І третій етап – це, власне, те, про що я вже говорив, коли на робочому місці роботу вчителя оцінюють інші вчителі, які проходять спеціальне навчання для цього, які є нашими експертами, експертами Державної служби якості освіти.
Зрозуміло. Дякую, пане Іване. Дякуємо, що долучилися до нашої розмови. Це був Іван Юрійчук, заступник голови Державної служби якості освіти. Ми говорили про сертифікацію, участь в якій від учора можуть взяти також вчителі математики та української мови і літератури.